Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Ось такі яблука по 45 гривень, а сливка по 25, а ось така персик 45. Чи є у вас груша? По скільки вона буде? По 50-45. А маленький? 30. Це на початку 12-го на 8. Скільки слива?
25.
25. А в яку ціну така слива?
135,
135, а менше по 30. А персик?
Персик 55, може бути 4 ящики.
55. Скільки ось таке яблуко? По 45, а ось таке по 40.
45, а таке 40. 38 то може бути.
А по скільки такий персик?
60 гривень.
По 60. А таке яблучко по 40.
А цей, скільки у вас є його?
Угу. Скільки персик?
80.
80, а ось цей? По 65. Угу. А така нектаринка в яку ціну?
50.
По 50. Угу. А вже на стаканчик яка ціна?
30 гривень забрати.
По 30.
Да.
А в яку ціну такий менший персик?
30 гривень.
По 30. А по скільки така груша?
65.
По 65. Скільки така нектаринка?
90 гривень.
По 90 гривень. Це відразу на початку 12 на 8. А лохина в яку ціну?
160, так.
По 160.
Солоденька, файна, велика.
Так, є ось такий виноград на гурт по 130. Є ось такий 150. Ось такий 150, 120, 150, 135. Так, ось такий виноград 100. Ні, 120, а ось такий 100 гривень. І це є 74 місце. Ось такий виноград є по 110 і по 130. А лохина в яку ціну? По 150, 73 місце. Гарних продажів. По скільки такий персик?
50.
По 50 гривень. І ось такий є по 50 гривень. А виноград? По 100 гривень.
Мало така малина 250 гривень.
Малина 250. Виноград ось такий по 120. А ось такий виноград в яку ціну?
Такий 120.
120, 80 і ось такий 85. І це є 63 місце. По скільки лохина? По 150. Скільки виноград?
120 і 80.
120. І ось такий 80. Скільки виноград буде? 145. Ось такий 115.
115, 100.
Ось такий є по 100. А ось такий фіолетовий 145. А, це той самий. 35 місце під 12 на 8. Ось така сливка по 25, так? А персик?
50, 60, 40, 30,
50, 60, а ось такий 40. А інжирний?
100 гривень.
100.
25 гривень.
А в яку ціну кавун? По 17. А в яку ціну кавун?
16.
По 16. Так. В яку ціну кавун ваш? По 20 гривень. А в яку ціну диня? По 45.